Тема сьогоднішнього уроку – система управління базами даних у Microsoft Access. Для ведення, зберігання, пошуку та сортування, опрацювання та аналізу і ведення даних, що зберігаються в базі даних, використовують спеціальні прикладні програми, які отримали назву «Системи управління базами даних». Сучасні системи управління базами даних дозволяють опрацьовувати дані, здійснювати ведення, добір, вставляння, оновлення, видалення даних та інше, забезпечувати пошук даних та формування звітів, забезпечувати цілісність даних, забезпечувати захист даних від, від несанкціонованого доступу та апаратних збоїв. Як правило, сучасна система управління базами даних містить такі компоненти. Ядро, яке відповідає за керування даними у зовнішній та оперативній пам'яті. Процесор мови бази даних, який забезпечує оптимізацію запитів на зміну чи добір даних та створення, як правило, машинонезалежного внутрішнього виконуваного коду. Підсистему підтримки часу виконання, що інтерпретує програми маніпулювання даними, які створюють користувацький інтерфейс та систему управління бази даних, а також сервісні програми, які забезпечують виконання додаткових дій щодо обслуговування інформаційної системи. На ринку комп'ютерного програмного забезпечення існує понад п'ятдесят тисяч достатньо потужних систем управління базами даних для персональних комп'ютерів. Ми з вами розглянемо основи роботи з базами даних на прикладі системи управління бази даних Microsoft Access. Це система управління реляційними базами даних, яка призначена для роботи на автономному персональному комп'ютері під управлінням операційної системи Windows. Access має потужні, зручні та гнучкі засоби візуального проєктування об'єктів за допомогою майстрів, що дозволяє користувачеві швидко створити інформаційну систему на рівні таблиць, запитів, форм та різних звітів. Розглянемо, які об'єкти може містити база даних у системі управління бази даних Microsoft Access. Microsoft Access розрахована на роботу з базами даних формату ем бе де. Така база даних може містити об'єкти різних категорій. У лівій частині вікна бази даних відображено список категорій об'єктів. При виборі зі списку відповідної категорії у правій частині вікна бази даних відображаються всі доступні об'єкти цієї категорії, які можна відкрити для перегляду чи редагування. Це може бути таблиці, запити, звіти, форми, сторінки даних, макроси та модулі. Наявність об'єктів всіх зазначених категорій в кожній базі даних не є обов'язковою, але більшість з них використовується майже в усіх базах даних. Кожен об'єкт, створений у базі користувачем, може бути змінений або видалений, що дозволяє швидко коригувати внутрішню будову бази відповідно до вимог користувача. Розглянемо категорії об'єктів, за якими працює Microsoft Access. Таблиці. Двовимірні таблиці, які використовуються для збереження даних у реляційній базі даних.
Дані зберігаються в записах, які складаються з окремих полів. Кожна таблиця містить дані про сутності певного типу, наприклад, учнів. Робота з таблицями виконується у двох основних режимах – режимі конструктора та режимі таблиці. Одна база даних може містити декілька таблиць. До складу файлу бази даних може входити до тридцяти двох тисяч сімсот шістдесяти восьми тисяч таблиць, причому одночасно може бути відкрито до двохсот п'ятдесяти п'яти з них. Запит – це засіб для відбору даних, які задовольняють певним умовам. За допомогою запитів можна відобразити з бази даних лише необхідні відомості або вносити зміни до таблиць бази даних в автоматичному режимі. Користувач може задавати умови запиту, відповідно до яких з раніше створених таблиць бази вибираються дані, та на їх основі формується нова таблиця, що містить дані з раніше створених таблиць відповідно до заданих умов. Форма – це засіб, який дозволяє спростити процес введення чи заміни даних у таблицях бази даних та забезпечує виведення на екран даних не лише у вигляді таблиць, а й у вигляді форми. Звіт – це засіб, який дозволяє вибрати з бази потрібні відомості та додати їх у вигляді, зручному для сприйняття та перегляду. Звіт може бути надрукований чи включений у документ іншої програми. На відміну від таблиць табличного процесора, таблиці баз даних мають чітко визначену структуру, яка формується в режимі конструктора таблиць. У режимі конструктора не передбачено введення, редагування та перегляд даних таблиці. Він використовується лише для створення та зміни структури таблиці. Створення структури таблиці як об'єкта бази даних передбачає такі дії: визначення параметрів, які характеризуватимуть властивості об'єкта, і значення яких будуть занесені до полів конкретної таблиці, надання унікального імені кожному полю таблиці, яке будується за певними правилами. А саме, ім'я поля не повинно починатися з пропуску або з якогось певного управляючого символу. Імена полів та інших об'єктів, зрештою, в Access може бути комбінацією з букв, цифр та спеціальних символів за винятком крапки, знаку оклику, апострофа, а також квадратних дужок. Бажано не використовувати в іменах полів пробіли. Визначають формати подання даних кожному полі, тобто типу даних, а також можливі якісь певні обмеження по довжині рядка. Можлива також для певних полів маска введення. Ви бачите, що в даному прикладі ми маємо, що всі телефони мають три символа, мінус, два символа, рисочка і знову два символи. Це називається маска. Обов'язковим для таблиць в базі даних є визначення ключового поля. Це одне або декілька полів, комбінація яких однозначно визначає кожен запис у таблиці. Якщо для таблиці визначені ключові поля, то Access Та запобігає дублюванню або введенню порожніх значень у ці поля. Залежно від потреб користувачів можна змінювати структуру таблиць бази даних шляхом зміни порядку розташування полів, видалення або додавання поля, зміни імен полів, зміни властивостей полів, зміни типу даних, додавання чи зміни ключового поля. Ви можете побачити, що вікно конструктора таблиць містить п'ять основних елементів. В верхній частині розташовані три стовпці, що мають назву ім'я поля, тип даних, опис. В нижній частині вікна конструктора розміщаються дві вкладки – загальні та підстановка. В першому стовпці користувач задає імена полів в таблиці, які б відображали вміст даних у цих полях. При цьому треба звернути увагу на те, що стовпці в таблиці будуть розташовані саме в тому порядку, в якому вони зараз задані. Під час створення чи редагування імен полів потрібно дотримуватися правила. Імена полів в межах однієї таблиці не повинні повторюватися. Імена полів не повинні перевищувати шістдесят чотири символа і бажано не використовувати імена полів, які можуть містити якісь певні символи. Ні в якому разі ім'я поля не може містити знаку пробілу, а також крапки, знаку оклику, апострофу, квадратних дужок. Тип даних обирається зі списку типів, що підтримується системою управління бази даних. До найбільш вживаних належать текстовий, числовий, дата і час, лічильник. Необхідні обмеження на введення даних можна задати чи змінити, якщо перейти до вкладки «Властивості поля загальні». Розмір поля задає довжину значення, яке буде зберігатися в цьому полі. Формат поля визначає, як буде відображатися збережене в таблиці значення. Маска введення допомагає користувачеві вводити дані у заданому форматі. Підпис визначає, який підпис буде мати поле під час перегляду даних. Зміну розмірів поля можна виконати лише для полів, що містять текстові чи числові типи даних. На вкладці «Підстановка» можна описати підстановку значень у задане поле. Полегшити опис підстановки допомагає майстер підстановки, який можна викликати зі списку типів даних. Ключове поле також визначається у режимі конструктора. Щоб вказати, яке поле є ключовим, його слід виділити та натиснути на панелі інструментів кнопку або вибрати відповідну вказівку із контекстного меню. Робота в режимі таблиці дуже нагадує роботу зі звичайною електронною таблицею. А для перегляду зв'язків між таблицями та зв'язування таблиць бази даних використовується засіб «Схема даних», який можна викликати за допомогою вказівки «Сервіс. Схема даних» або одноіменної кнопки на панелі інструментів. Виконуємо вправи з вашого підручника вісімнадцять крапка три крапка один, а також вісімнадцять крапка чотири крапка один. Розглянемо, які типи даних можна використовувати для опису полів таблиці. Система управління базами даних Access підтримує такі основні типи даних: текстовий, числовий, дата, час, логічний, грошовий, мемо, а також лічильник.
Текстовий – це текст або набір цифр, що не потребують проведення розрахунків, наприклад, номери телефонів, може містити до двохсот п'ятдесяти п'яти символів. Числові дані – це дані, які використовуються для проведення розрахунків. Дата і час відносяться до років від сотого по дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ятий включно. Логічний вираз – це також поля, які можуть містити одне з двох можливих значень – true або false, так або ні. В грошовому форматі це значення і числові дані, які використовуються в математичних розрахунках, що проводяться з точністю до п'ятнадцяти знаків у цілій і до чотирьох знаків у дробовій частині. Використовуються для запобігання округлень під час обчислень. Мемо – це довгий текст або комбінація тексту і чисел, наприклад, примітки або опис, може містити до шістдесяти чотирьох тисяч символів. Лічильник – це унікальні, послідовно зростаючі на одиницю або випадкові числа, що автоматично вводяться при додаванні кожного нового запису до таблиці. Значення полів типу лічильник оновлювати, або, тобто виправляти, не можна. Об'єкт ОЛЕ – це об'єкти, наприклад, документи Microsoft Word, електронні таблиці, Microsoft Excel, малюнки, звуки, які створені в інших програмах, що передбачають використання ОЛЕ технологій. Гіперпосилання – це поле, в якому зберігається гіперпосилання. Ще можливий також майстер підстановок, це створюється поле, значення якого вибирається зі списку, що розкривається. Такий список може містити значення з іншої таблиці або фіксований набір значень. Ми вже з вами говорили, що існує таке поняття, як маска наведення даних. В масках введення використовують кодові символи, за допомогою яких описується формат введення даних. Маски введення створюють для полегшення введення даних, що містять визначену кількість символів та порядок їх слідування. Розгляньте, будь ласка, ці символи. Бажаю вам удачі при створенні ваших власних баз даних. Зберігайте віру в себе, навіть якщо ніхто в вас не буде вірити.